Поїхали попрацюємо. Окупанти взялись за Полтаву. Та не тільки за Полтаву. Бачимо, що і у Львові, і в Сумах, і в Кривому Розі скрізь пекло. Полтава в Шоці після вчорашнього. Чи продовжуються масовні, масовані обстріли по цьому місту? Давайте не тільки по цьому місту, а взагалі подивимось. 100 гривень донат. Дякую, молодці. Значить. Масовані обстріли останні дні. Шості падли зовсім здуріли. Чи буде продовження таких жахливих обстрілів? Почалося, почалося полювання на е, військових, причому не тільки на військових, які знаходяться на нулі, а на військових, які молоді. Увага для всіх: студентів, е, хто проходить якусь практику, якесь там КМБ. І увага до людей, які організовують всю цю історію. Потрібна дуже підвищена безпека, підвищений рівень безпеки, бо вони херачать по нашому молодняку, по нашим молодих людях, які будуть в армії або вже проходять навчання. Ось така у цих підерах ціль. Чи, будуть, а, чи буде евакуація на Харківщині найближчим часом? Евакуація на Харківщині. Найближчим часом. А, міграція, що з Харківщини, що, що на Харківщину, От не дивлячись на те, що хірачить. Люди все одно якісь повертаються, якісь будуть від'їжджати. Тобто така міграція це не схоже на евакуацію. Евакуація це в один вік. А відставка міністрів. Чому Зеленський вирішив змінювати уряд? Чому саме зараз ідуть кадрові зміни? А ми з вами бачили є відео. Euh, що це там чистка влади або щось таке. ми з вами бачили, що ключові якісь люди, один чоловік, одна жінка, вони покинуть свої посади і за ними піде багато людей. Подивимось, чому наше це зараз робиться. <клес> <клес> Вибачаєте. <клес> Дивіться історія про що? Про те, щоб не було е, ніяких сильних е, зв'язків влади в опозиції, як хороших е, сильних таких е, організацій, так і поганих. Тому, як тільки бачить якусь історію про силу, про те, що люди звертають увагу. Або про якийсь змійний клубок, його одразу будуть розріджувати. Так, поїхали далі. Чи оголосить Рашка мобілізацію восени? А куди вона дінеться? 500 гривень донат. Дякую, молодці. Так. Що оголосить рашка мобілізацію восени. Мобілізація буде йти стабільно і постійно. Але тому що мобілізація буде йти хірово, саме з цього приводу вони зроблять таку історію, типу. Приватні якісь там військові організації або типу робота за кордоном в охороні, а там повернувся чорним пакетом да з України. Тобто, щось вони таке будуть придумувати. Президент Тайваню. Порадив Китаю забрати історичні землі у Сасі. Боже, яка мудра людина! Чи прислухається Китай до поради? Китай щодо Рашки, як воно буде далі? На цю тему також дивилися. У Китаю з Рашкою є домовленість щодо людей, щодо міграції, щодо переселення. А, значить, расисти не будуть виконувати умови цієї угоди. Ну, дуже знайома історія. А, на що Китай тут розраховував, не зрозуміло. Але китайці вони дуже терплячі, дуже сильно терплячі. І ось вони будуть чекати, поки здохне ота голова Кремля. Да? говоряща. і не одна. І вони дочекаються, і ми з вами також всі цього дочекаємось. І потім вони прийдуть до нового керівництва і скажуть, що ми ну, дружбу дружили, і у вас борги, а треба розраховуватися. Так що давайте або наших дітей до вас, або наших людей до вас, або навпаки. Тобто якась така історія буде. Так що китайці ще покажуть себе, що дорашки дуже-дуже гарно, ну, як для нас. <кій> Чи є перспективи економічного бронювання? Так, ми з вами про це казали. Це однозначно буде. Е тільки вони повинні визначитися з Сумою і самим процесом. Путін Путін, не прибув у Монголію. Чому диктатор перестав боятися виїжджати за межі РФ? Тому що. Він не один, і ну якщо цього там схватять, посадять, ну інший вилупиться. Ну що, не так? Чому він перестав боятися виїжджати? Дивіться, йому на Монголію насрати, але історія про те, що в Монголію приїздить хтось хтось, хтось по типу Папи Римського. А ну, почитайте, хто там приїздив у Монголію або приїздить у ці дні, і яке відношення до церкви він має. До церкви, до храму, до сект, до чого завгодно. І ота людина йому потрібна. Потрібна прям кров із носу. Чому не арештовують бункерного в Монголії? Угу. Бо можна вити самим на себе, розумієте? У цій ситуації. Дідушка помер у себе вдома. Дідушка помер у себе вдома. Ну, нехай воно так і буде. Ми чекаємо, коли дідушка помре у себе вдома. А, чи дійсно, що в Крим почали перекидати ядерні установки? Так, да, на жаль, це правда, якась дуже глобальна зброя там буде. Ось чому Крим не буде, якась частина Криму не буде придатна дуже довгий час для життя, для відпочинку. Оце все, що принесла рашка ждунам.